Ви вже знаєте, що я люблю трутовики, але трутовиками нікого не здивуєш. Подивіться, що вам цікаве покажу. От береза росла, росла, хворіла, на ній був трутовик, але береза впала. І що відбулося? На плодовому тілі трутовика почали рости нові молоді трутовички, але вони почали рости так, як треба, горизонтально. Бачите, старий трутовик ріс, коли ще дерево стояло таким дашком над ганком. А нові трутовики ростуть далі теж до землі горизонтально. Бачите, як цікаво. І гарно. Трутовики на мертвій березі.